Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога, записану в Київській студії Транссвітового Радіо. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Макгі. Психологи описують здатність людини жити в стресових умовах і протистояти їм як силу его. Дитина може бути на межі смерті, ваш бізнес збанкрутував, ваш чоловік чи дружина зрадили вам. Друзі скажуть забудь або не хвилюйся. Коли ви під стресом або в горі, Слово Боже говорить зміцнюйтеся в Господі ми повинні самі себе захистити від важкої боротьби в житті внутрішньою силою, нашою вірою. Коли стрес насувається, ви можете по різному поводитися ви зриваєтеся, рвете стосунки з іншими, перебираєте всі образливі слова у своєму словнику, але що далі? Інший варіант вашої поведінки це не звертати уваги на реальність і пливти за течією. Як безпорадний листок у водоверті прибивається до берега, так і ми опускаємо руки і говоримо, що має бути того не уникнути. Але Біблія радить бути сильними. І не поспішати діяти. Адже сила Господня доступна для нас сьогодні, прямо зараз, ви можете зустрічати сміливо всі труднощі, знаючи, що Господь готовий допомогти вам прямо зараз. У вашому житті, напевно, були моменти, коли ви почувалися втомленими, невпевненими ні в чому, і взагалі вам було погано настільки, що ви говорили настав кінець світу, а мені потрібен перепочинок. Коли ви в такому стані, згадайте про пророка Іллю. Його життя доводить нам, що навіть духовні гіганти переживають втому і невпевненість у собі. В першій книзі царів, яку ми вивчаємо, говориться про боротьбу пророка Іллі з неправдивими пророками, яких було аж 450. Ілля був один, як оплот мужності й віри, і небо вибухнуло вогнем, щоб виправдати його віру. Але вже в наступному розділі Ілля відчув себе розбитим і втомленим, він був фізично виснажений і невпевнений у собі. Історія Іллі показує нам, що існує певний взаємний вплив фізичного, духовного і емоційного аспектів життя коли у вас не гаразд із чимось одним, то й в інших сферах справи стають гіршими. Коли Ілля втомився і втратив упевненість, він забув про деякі важливі речі він забув, як Господь прийняв його жертву і дав йому перемогу над величезною кількістю неправдивих пророків. А ви, друзі, часом не забули, як Господь відповідав на ваші молитви. Різні персонажі Святого Письма доводять нам, що справжнє щастя можна знайти тільки якщо виконувати Божу волю. А сьогодні живуть багато чоловіків та жінок. Які чують голос Господа, але йдуть в іншому напрямі і турбуються лише про світське. Коли ви втомилися і не впевнені в собі, настільки що готові здатися, згадайте, про що говорив Давид у своєму відчаї Надійся на Господа, будь сильний, і хай буде міцне твоє серце, і надійся на Господа. І в цьому оптимістичному настрої пропоную вам продовжити вивчення Біблії. Слово пастору Віталію Козубовському. Спасителю наш, поблагослови нас на вивчення Твого Слова. Амінь. Дорогі наші друзі. Сьогодні ми продовжимо вивчення 19-го розділу першої книги царів і на початку згадаємо те, про що ми говорили минулого разу. Основна небезпека християнського служіння полягає не в грошах, як думає багато хто. Так, на жаль, є проповідники, що займаються справжнім релігійним вимаганням, але для радового проповідника гроші не є проблемою. Коли мене посвячували на служіння, мене попередили про три гріха в служинні гордість, нудьгу і лінощі. Я впевнений, що деякі люди ніколи не потраплять під ялівцевий кущ у повному виснаженні і відчаї. І знаєте чому? Тому що вони занадто ледачі. Хоча в Ізраїлі залишалося ще сім тисяч віруючих, котрі не схилилися перед ваалом, проте вони не потрапили під ялівцевий кущ, вони ховалися в печерах, їм ніколи не вдалося б стати на вершині гори Кармел і побачити, як вогонь сходить з неба. Пророк Ілія стояв там один, бо він не шкодував своїх сил. І є ще одна річ, яка могла спричинити виснаження сил пророка Ілії – вона у його психології. Ілія був людиною суворою, твердою і завзятою, але за цією грубою зовнішністю ховалася чуйна душа, ним керували емоції. Він міг швидко перейти від радісного збудження до глибокої зневіри. Він був емоційний за природою, і тому поведінка була дуже емоційна. Ось така природа була в Ілії. Ви звернули увагу на те, що всю красу. Багатство і велич скинії Бог одягнув у грубий одяг. Ілія теж був таким. Тут ми бачимо, що Ілія молиться про те, щоб Бог забрав у нього життя. Давайте дізнаємося, що ж відбувалося далі. Я читаю вірші з 5 по 7. І поклався він і заснув під одним ялівцем. Аж ось ангел діткнувся його та й сказав йому: Устань та попоїш. І глянув він. Аж ось у його головах калач, спечений на вугіллі та дзбанок води. І він з'їв та пив і знову поклався. І вернувся Господній у друге, і діткнувся його та й сказав Устань, попоїж, бо дорога тяжка перед тобою. Ілії потрібен був відпочинок. Господь знав це і послав йому сон. Ілія спав, як дитина. Йому потрібна була також і поживна їжа. Я впевнений, що він дуже погано харчувався. Він прокинувся і побачив, що поруч лежить печений калач. Знаєте, хто спік цей калач? Напевно, це був той, хто приготував рибалкам сніданок на березі Галілейського моря вранці після Воскресіння. Так, це наш Господь, заспокоїв Ілію, нагодував його і знову поклав спати. Потім вдруге Господь нагодував його і сказав, що попереду на нього чекає далека дорога. Друзі, сьогодні ви можете бути дуже щасливими і задоволеними, ви можете бути впевненими, що готові до битви. Але я заявляю вам, що подорожувати по життю занадто важко. Вам обов'язково знадобиться Спаситель, вам обов'язково знадобиться помічник. Яким би сильним не був пророк Ілія, але йому був потрібен Спаситель. Давайте прочитаємо про те, що відбувалося з Єлерею біля гори Хорив. ось восьмий вірш. І він устав і попоїв та напився, і він ішов, підкріплений тією їжею сорок день та сорок ночей, аж до Божої гори Хорив. Підкріпившись їжею, що послав Бог, Ілія продовжує свою подорож. Нарешті він підходить до гори хорив. Тієї самої гори, на якій Моїсеєві був даний закон. Читаємо 9 та 10 вірші. І прибув він туди до печери, і переночував там, аж ось Господнє слово до нього. І сказав він йому, чого ти тут, Іліє? А той відказав: Я був дуже горливий для Господа, Бога Саваофа, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники твої. А пророків твоїх повбивали мечем і позостався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. Господь серйозно зайнявся ілеєю, який дуже перевтомився і потребує моральної підтримки. Так, друзі, бувають часи, коли людині необхідна консультація психолога, однак більшість з нас в змозі вирішити всі свої проблеми, звернувшись до Господа Ісуса Христа. І розповівши йому все, що у нас на душі. Тоді нам не знадобиться шукати допомоги у когось іще, навіть у психолога. Ми просто повинні все розповісти Господеві. Читаємо одинадцятий вірш. А він відказав вийди і станеш на горі перед Господнім лицем. Аж ось переходитиме Господь, а перед Господнім лицем вітер великий та міцний, що зриває гори та скелі, ламає. Та не в вітрі Господь, а повітрі трус землі, та не в трусі Господь. Отже, спочатку пронісся сильний вітер, що руйнував гори і скелі. Такий ураган був ілії по душі. Після цього земля заходила ходуном під ногами Ілії, і це йому теж сподобалося адже він був саме такою людиною. Читаємо тепер дванадцятий вірш А по трусі огонь, і не вогні Господь. А по огні тихий лагідний голос. Після землетрусу запалав вогонь. Пам'ятаєте, як Ілія викликав вогонь з небес на горі Кармел? І це йому сподобалося. Але подивіться Бога не було ні в ураганному вітрі, ні в землетрусі, ні у вогні. Після того, як пройшов вогонь, почувся тихий і спокійний голос, і саме цього Ілія терпіти не міг. У нього самого, як ви пам'ятаєте, голос був досить гучний, але тепер йому потрібно було зрозуміти, що Бог робить усе дуже тихо і непомітно. Тут Бог викладає ілії дуже важливий урок. Битва, яку виграв Ілія, відбулася зовсім не на горі Кармел і не за допомогою вогню, що зійшов з небес. Бог робить чудеса таємно і непомітно, хтось сказав. Великі двері завжди висять на маленьких завісах. Так і Бог тихо і непомітно відкриває усі великі двері. Саме це потрібно було зрозуміти Ілії. Читаємо тринадцятий та чотирнадцятий вірші І сталося, як почув це Ілія, то закрив своє обличчя плащем своїм та й вийшов і став у входа печери. Аж ось до нього голос, що говорив Чого ти тут, Іліє? А він відказав Я був дуже горливий для Господа, Бога Саваофа, бо Ізраїлеві сини покинули заповіта Твого та порозбивали жертівники Твої, а пророків твоїх повбивали мечем, і позастався я сам, і шукали вони душу мою, щоб узяти її. Багато хто з нас почувається так само, як і Лія. Іноді ми бачимо навколо себе тільки невіруючих, і тоді нам починає здаватися. Що ми одні на всій землі віримо в Христа. Читаємо більше з 15 по 17. І сказав до нього Господь: Іди вернися на свою дорогу на Дамаську пустиню, і прийдеш і помажеш Хазаїла, на царя над Сирією, а Єгу, німшиєвого сина, помажеш на царя над Ізраїлем, а Єлисея, Шафатового сина, з Авелмихоли, помажеш. На пророка замість себе. І станеться хто втече від Хазаїлового меча, того вб'є Єгу, а хто втече від меча Єгу, того вб'є Єлисей. Бог говорить Ілії: Повертайся в північне царство, тобі потрібно буде ще попрацювати. Ілія повинен помазати Хазаїла на царя над Сирією, а Єгу на царя над Ізраїлем. Потім Бог називає Ілії його спадкоємця, Єлисея. Читаємо далі. А в Ізраїлі я позоставив сім тисяч усі коліна, що не схилялися перед Ваалом, та всі уста, що не цілували його. І нарешті Бог говорить Ілії, що залишилося ще сім тисяч чоловік, що не схилили коліна перед Ваалом. У Бога завжди виявляється такий залишок, деяка кількість вірних йому людей. Був цей залишок і в часи Ілії. Є він у Бога і зараз. Нещодавно я не дуже шанобливо відгукнувся про цих людей, але ж вони залишалися з Богом. Вони не схилили свої коліна перед ваалом. Так, вони не виступили проти ідолопоклонства, відкрито як Ілія. Вони змовчали, але вони залишалися вірними Богові Ізраїля. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про те, як був покликаний на служіння Єлисей. Бог готується забрати Ілію до себе, після чого. Місце Ілії повинен зайняти Єлисей. Читаємо вірші з 19 по 21. І пішов він ізвідти, і знайшов Єлисея шафатового сина, а він оре, дванадцять запрягів перед ним, а він при дванадцятому, і підійшов до нього Ілія, та й кинув йому свого плаща. І позаставив той волів та й побіг за Ілеєю і сказав. Нехай поцілую я батька свого та свою матір, та й піду за тобою. А той відказав йому Іди, але вернися, бо що я зробив тобі? І вернувся він від нього і взяв запряга волів та й приніс його в жертву, а ярмами волів зварив його м'ясо, і дав народові, і ці їли. І він устав і пішов за Ілією та й служив йому. Отже, Єлисей стає учнем Ілії, і тепер. Буде готуватися прийняти його служіння. Зараз, друзі, ми з вами переходимо до вивчення 20-го розділу Першої книги царів, у якому розповідається про напад Сирії на Ізраїль. Сталося це, як ви знаєте, у той період, коли царство Ізраїль було розділене. Десять північних колін створили окрему державу, що називається Ізраїль, через гріхи царів і народу, які не припиняються. Бог дозволяє ворогам Ізраїля напасти на царство. Однак Бог знову демонструє свою милість і дає народу можливість покаятися і повернутися до Бога. І в цьому розділі ми довідаємося про те, як Бог рятує Ізраїль з його жалюгідною, нечисленною армією від могутнього війська Сирії. Давайте спочатку прочитаємо про першу військову компанію Ахава проти Сирії і про його перемогу. Абен-Гадад, цар сирійський, зібрав усе своє військо та тридцять і два царі з ним і коні, і колесниці. І пішов він і обліг Самарію та й воював проти неї. Бог дозволяє ворогові вторгнутись в Ізраїль, чого до цього часу ще не терплялося. Однак Бог навіть пообіцяв Ахаву перемогу читаємо тринадцятий та чотирнадцятий вірші. Аж ось один пророк підійшов до Ахава. Ізраїлового царя, та й сказав: так сказав Господь, чи бачив ти весь оцей великий натовп, ось я даю його сьогодні в руку твою, і ти пізнаєш, що я Господь. І сказав Ахав Ким? А той відказав. Так сказав Господь слугами начальників округ. І сказав: Хто розпічна війну? А той відказав Ти. Така обіцянка Бога не була результатом вірності Ахава. Ні, Бог обіцяє перемогу, тому що він любить свій народ, Бог дає людям можливість змінитися. Сьогодні багато говорять про втрачені можливості і про те, що досягти щастя людина може лише один раз у житті. А мені здається, що в нас завжди є можливість усе виправити. І ось Бог обіцяє ахаву велику перемогу над сирійцями, і ахав. Здобуває цю перемогу. Читаємо 20-й та 21 перші вірші. І побивали вони один одного, і побігли сиріяни, а Ізраїль їх гнав, та втік Бен Гадад, сирійський цар, на коні та з верхівцями. І вийшов Ізраїлів цар, та й побив коні та колесниці і завдав в Сирії великої поразки. Тепер, друзі, давайте прочитаємо про другу сирійську компанію Ахава. І про те, як Бог розгнівався на Ахава за те, що він пощадив Бенгадада. Почнемо з 22-го вірша. І підійшов пророк до Ізраїлового царя та й сказав йому Іди, тримайся, мужньо, і пізнай та побач, що ти зробиш, бо як мене рік, сирійський цар знову піде на тебе. Бог говорить Ахаву зараз я дав тобі перемогу, але дивися, не поклоняйся знову валу. Я показав тобі, що я Бог твій, живий Бог, а цар сирійський знову піде на тебе війною. Протистояння не закінчилося. Бенгадат знову спробує розбити Ізраїль. Читаємо 27 та 28 вірші А Ізраїлеві сини були переглянені і забезпечені живністю та й вийшли навпроти них, і таборували Ізраїлеві сини навпроти них, як дві отари кіз. А сиріяни наповнили край. І підійшов божий чоловік і говорив до Ізраїлевого царя та й сказав так сказав Господь. Тому що сказали сиріяни: Господь Бог гір, а не Бог долин він, то дам увесь цей великий натовп у твою руку, і ви пізнаєте, що я Господь. І знову Бог дав ахаву перемогу над ворогом, але, на жаль, Ахав зробив помилку. І пощадив Бен Гадада, читаємо 34-й вірш, і сказав до нього Бен Гадад: Ті міста, що батько мій був, забрав від твого батька, я поверну, і ти урядиш собі в Дамаску вулиці, як мій батько урядив був у Самарії. А я сказав Ахав по умові Відпущу тебе, і він склав з ним умову та й відпустив його. Ахаву було сказано, щоб він знищив ворога. Але він не підкорився. Друзі мої, компроміс із гріхом неможливий, Бог не допускає компромісів. Читаємо 42-й вірш. А той йому сказав так сказав Господь. Тому що ти випустив із руки чоловіка мені призначеного, то буде життя твоє за його життя, а народ твій за його народ. Чому сьогодні судді так м'яко обходяться зі злочинцями? Тому що вони самі страждають. Вони знають, що усі вони грішники. Покарати когось для них все одно, що визнати свою власну провину. Грішникові важко судити інших грішників. Так відбулося і з захавом. Він вирішив пощадити Бен Гадада. А зараз ми з вами звернемося до вивчення 21-го розділу. Цей розділ являє собою всього. Одну сторінку з життя Ахава та Єзавелі нечистивих правителів Ізраїлю. Тут ми з вами ще раз переконуємося в тому, який у них був жадібний і нещадний характер. Спочатку ми читаємо про те, як Ахав зажадав виноградника Навота, читаємо з першого вірша. І сталося по цих пригодах таке: у ізраїлянина Навота, що в Ізраїлі, був виноградник при палаті Ахава. Самарійського царя. Кілька років тому я був у Самарії і повинен вам зізнатися, це найкрасивіше місце у всій Палестині. Якщо стояти на горі, де колись знаходився палац Ахава та Єзавелі, його побудував омрі, на півдні можна побачити Єрусалим, на півночі долину й Галілейське море, на сході ріку Йордан, а на заході Середземне море. З усіх чотирьох сторін цю гору оточують найгарніші і найвідоміші місця. Якби я жив у цій країні, то саме тут мені хотілося б побудувати свій будинок. Отож читаємо другий та третій вірші. І говорив Ахавдонавота, кажучи Дай мені свого виноградника, і він буде мені з яренного города, бо він близький до мого дому, а я дам тобі замість нього виноградника ліпшого від нього. Якщо це добре в очах твоїх, я дам тобі срібла, ціну його. І сказав навод до Ахава Заборонено мені від Господа, щоб я дав тобі спадщину моїх батьків. У Навота в цій місцевості був виноградник. Коли я стояв на цій горі, я думав про те, що саме тут він знаходився. Звичайно, це не віддому. Ми знаємо тільки, що виноградник був десь поблизу. Знаючи, який прекрасний вахава був палац. Можна припустити, що ця людина була цілком задоволена. Але ні, він захотів ще й виноградник Навота. Однак Навот не бажає його продавати по тій простій причині, що цей виноградник дістався йому в спадщину від предків. Бог колись дав цей виноградник його предкам, і з тих пір він передавався від батька до сина. Але тепер якийсь цар зажадав цей виноградник. А щоб заперечити цареві, потрібно бути мужньою людиною. Читаємо четвертий вірш. війшов Ахав додому свого, незадоволений та гнівний через те слово, яке говорив йому ізраїлянин на вод, бо той сказав: Не дам тобі спадщини батьків моїх. І він ліг на ліжку своїм і відвернув своє обличчя і не їв хліба. Ахав не одержав того, що хотів. І він, як примхлива дитина, ображається, він навіть перестає їсти. Від поганого настрою у нього пропадає апетит так сильно йому хотілося одержати цей виноградник. А далі, друзі, ми читаємо, як Ізавель радить Ахаву вбити Навота і отримати його виноградник Ось освіти з 5 по сьомий. І прийшла до нього жінка його Ізавель та й сказала йому, Чого це твій дух сумний? І ти не їси хліба, і сказав він до неї бо я говорив до Ізраїлянина Навота, і сказав я йому Дай мені свого виноградника за срібло, або якщо ти хочеш, дам тобі замість нього виноградника ліпшого. Та він відказав Не дам тобі свого виноградника. І сказала до нього його жінка Ізавель: От тепер ти зробишся царем над Ізраїлем. Устань, поїж хліба. І нехай буде веселе твоє серце, а виноградника ізраїлянина Навота дам тобі я. Єзевель поводиться як справжній чоловік. Вона звикла командувати. Визнаю, я сам би її боявся. Вона страшна жінка, і вона одержить цей виноградник. Вона влаштовує так, що два злочинці неправдиво свідчать проти Навота. Вони стверджують, що Навот нібито ганьбив Бога і царя. Навота виводять з міста і забивають камінням до смерті. Чи можна вигадати щось несправедливіше? В історії таке траплялося не раз. Могутні владики забирали у своїх беззахисних підданих все майно. Читаємо далі. І сталося як почула Єзавель, що навод укаменований і помер, то сказала Єзавель до Гахава. Устань. Посядь виноградника ізраїлянина Навота, щоб відмовив дати тобі його за срібло, бо Навот не живий, а помер. І сталося як почув Ахав, що Навот помер, то Ахав устав, щоб зійти до виноградника ізраїлянина Навота, щоб посісти його. Навота вбивають. Але чи зійшло це Ахаву з рук? Друзі мої, ви напевно пам'ятаєте, що гріх нікому не сходить з рук. Обов'язково настане день, коли вам доведеться відповідати за кожен свій вчинок. Настане день, коли ахаву доведеться відповісти за те, що він зробив. У Бога знайдеться така людина, що проголосить суд Божий. На цій оптимістичній ноті ми закінчимо нашу сьогоднішню бесіду. Дозвольте мені попрощатися з вами до нових зустрічей в ефірі, і нехай усіх вас рясно благословить Господь. Земні долині, задоволений я, очі хатина, не МОЯ але в ТІМ МІСТІ не спасені ЖИВУ Мене багаті, оселі там ждуть. Я маю... Дорогі друзі. На жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. Чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога: Трансвітове Радіо, абонентна скринька 100, місто Київ, Україна, індекс 02090, електронна адреса інфоравликua.орг Долучайтесь до спільноти Трансвітового Радіо у соцмережах Facebook, Instagram, Telegram. Слухайте передачі на нашому сайті, на SoundCloud та підписуйтесь на YouTube канал Трансвітового радіо. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись. Ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.